Ще трішечки, і я вже буду у селищі. Так, швидесенько сюди. Зараз припаркуємо мій мопед. Я вже, якщо чесно, втомився на ньому їхати, бо до міста, ну, не близько. Так, селяни, ану, розійдіться, капець, що ви тут всі... Нічого собі, скільки їх тут стоїть. Так, об'їжджаємо кожного, щоб не понаїжджати їм на ноги. Паркуємо мопед і виходимо. Фух, нарешті я вдома. Можна тепер буде відпочити, полежати на ліжку.
О, бакі, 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 бакі.
Чи чого так кричиш? Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. На, це тобі.
Слухай.
У мене є цілих два хот-доги для тебе.
Ой, підгончики, мені це подобається.
Хе-хе-хе.
Слухай, в мене там проблема.
Що?
На кожному е, відосі, котрий я хочу подивитись, там помилка.
Помилка?
М, І на усіх каналах.
Ем...
Я навіть майстра е, викликала, він подивився і каже, що це якась помилка. Ось і все.
Що? Це щось дуже дивно, якщо чесно, бо телевізор зазвичай працював.
І слухай, і слухай, мені здається, що це все через помилку голову.
Ну він що, як фіксик заліз у твій телевізор і спеціально забороняє тобі його дивитися? Робить так, щоб канали не працювали?
Ну, типу того.
Ем, ну, не знаю, ти ж розумієш, яка вірогідність цього, що ти оце кажеш?
Слухай, е, забудь цю вирогідність. Давай щось будуємо там якусь то підвалничку, схованку, там щось таке, щоб воно було.
Що? Нічого собі, слухай.
А то м, може всяке статись.
Ну, я розумію, до чого ти склоняєшся, але, типу, ну окей, можемо зробити. Давай подивимося, що у нас там є.
Все, будуємо.
Зараз, секунду, почекай. У мене тут є дуже-дуже багато всього. Навіть є манекен, диви. Бачила? У мене є свій манекен.
Е,
Можемо зробити пастку, поставити отак манекен.
м, я не буду питати, нащо тобі цей манікен, бо це дуже дивно, Байки.
Так, для пасток! Це для пасток, щоб, типу, як приманку його використовувати.
Мгм, мгм. А потім він там вночі з ним обіймається. М.
Що? Ти що таку дурню кажеш, Міка? Так, я беру. Зараз навіть камери можна ще поставити. Тут і камери в мене лежать. Так, я беру оце. Беремо оце. Так, що нам ще треба буде? Оце. Це для пастки. <gasps> Ну, добре, слухай. Є один нюанс. У нас нема шипів.
Слухай, я моркву принесла. Вона свіжесенька. Що там таке?
У, у, у нас шипів нема для пастки. Я їх не привіз.
О, як добре, що я їх купила.
Ти купила шипи?
Угу.
Серйозно?
Так.
Тоді, тоді окей. Так, е, нам потрібно обрати місце, де ми будемо будувати нашу схованку. І потрібно її зробити так, щоб навіть селяни не здогадалися, що ми тут сидимо. Може, в дереві?
А?
Е, в дереві?
Так, отут дерево є таке непогане. Можна буде його використати і, власне, перетворити на нашу схованку. Зараз візьмемо двері.
О, ну не знаю навіть.
Візьмемо двері, отак зламаємо. Ось сюди поставимо один блок. Тут ми теж можемо отак зламати. Далі я ем, отак, напевно, зроблю. Отак. Сюди, сюди і отак.
Та нічого собі!
Ха-ха-ха.
Де ти цьому навчився?
Все. Ти бачиш, тепер, тепер у нас тут схованка є.
Ей, пусти мене!
Так, сюди можна зайти. І тут зробити невеличку кімнату, в якій ми будемо сидіти і нічого не робити.
Добре, займайся тут.
Будемо ховатися. Слухай, давай йди копай яму для пастки, чуєш?
Ой. Яму?
Так, яму для пастки. Дякую, що ти двері зачинила, нічого не видно тут. Так, ставимо сюди світло.
Яку яму?
І все.
Яку пастку?
Е!
Я нічого не зрозуміла.
А ти що тут зробила? Ти навіщо тут заклала, Міка? А!
Привіт.
Ти навіщо тут зламала? Отак треба було зробити. Так, сюди. Сюди і отак. Давай отут, не знаю, десь викопаємо. Бери отак. От звідси. І десь сюди, напевно.
Я тобі тут що, робокоп чи що?
Отак, копаємо. <laughs> Ну, ні, але можна і так сказати. Так, сюди, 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 сюди.
Сенсі, Бакі, ти гадаєш, якщо дав мені пару хот-догів, то все, можна мене купити, і я буду робити, що за- скажеш, так?
Прямому. Так, давай копай. Давай копай. Менше слів, більше діла. Давай, швидко зараз викопаємо тут яму оцю, і все буде супер. Так, сюди, сюди. Ти чула це?
Ти мене тролиш чи що?
Залиш місце, щоб ми вийти могли. Ні, це не я був.
А що це було? Це е, звук.
Це звук помилкоголового.
Так, це дуже схоже.
Так, окей, у нас проблеми. Давай швидше копаємо і е, шипи став, шипи, шипи, шипи став швидше, я докопаю.
Добре. А яке саме я декілька купила?
Та не знаю, ну ти ж там, які купила?
Отакі, отакі.
Які хочеш. Давай будь-які, давай оці, оці більше.
Добре. Давай, і ті, і ті, отак от. Бам-бам-бам.
Зараз почекай, зараз я оце сюди викопаю. Так, все. Тут все викопане, це сюди. Зараз я почну зверху тут закладати, а ти е, заставляй там все шипами і е, вилазь сюди назовні, добре?
А, добре.
Так. Сюди, сюди. Ой, ні, тут нам не треба поки що. Так, це сюди, отак, отак.
Ой, що там падає в тебе?
Та це тут я зверху зачиняю.
Ай.
Е, під, ну, точніше, стелю роблю. Так, це в нас буде, типу, трішечки земля, але це буде фейкова земля.
Добре.
Так, сюди, сюди, сюди. І все. Тут все у нас працює, друзі, нічого собі. Все, ти там вилазиш? Давай вилазь, я зламаю там.
Добре.
Так, сюди і от сюди. Все, тепер отак усе зачиняємо. Зачиняємо сюди, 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 сюди і все.
Це на, це тобі.
Фу, нічого собі. Диви, тепер стоїть тут типу бакі. І головне самому не провалитися туди.
Як справжнесенький.
Ховаємося швидше. Я не знаю, коли може сюди заявитися оцей...
Давай, давай швидше!
О, ні!
Так, все.
Та ти прикалуєшся тут чи що?
Я сховався. Що? Я заховався.
Нащо було так робити? І ще от так от зробимо, щоб знати, хто прийде.
Можна ще... О! Давай камінням краще закидаємо, отак. Все нормально. Слухай, я камери не поставив. Треба вилізти і поставити камери ще.
Це небезпечно, може пересидимо тут.
Я знаю, що це небезпечно, але вибору немає. Я йду. Так, секундочку.
Давай пересидимо тут.
Секундочку, секундочку. Зараз будемо сидіти, чуєш? Я вже майже поставив камеру. Так, одна камера є. Сюди камеру зараз поставимо ще. І, напевно, десь тут з іншого боку, ось сюди поставимо камеру. Сюди, сюди, сюди. Так, швидко. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо! Нічого собі! Так, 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 у схованку.
Що там, ти щось бачив?
Не знаю, ні, нічого я не помітив там. Так, закидаємо камінням зараз отут вхід і все.
А що, якщо тобі не вдалося, і він за нами йде вже?
Фух. Так, ми у схованці. Давай цей. Не розганяй паніку тут. Давай подивимося зараз через камери.
Ох, такі звуки, тут і паніку не треба розводити.
Я поки що нічого та нікого не бачу. Тільки селяни та й все. Мопед стоїть. Якщо у нас буде якась погана ситуація, то ми могли б на нього сісти та поїхати звідси. О!
Угу.
Он він! Помилкоголовий стоїть отут! Нічого собі, він йде прямо до селища!
А мені подивитись.
Ні-ні-ні-ні-ні. Міка, ну, там у будинку у скрині лежить монітор другий.
Я гадала, ти мені даси.
Ні, у мене тільки один мій був. Вибач, але... Так, він реально там.
Я нічого бачити тепер не буду. Ну, може, це і добре, щоб не нервувати.
Так, тихо, тихо, не кричи, він ходить по селищу. І, можливо, він видивляється щось аномальне. Оцей будинок, наприклад, трішки аномальний. І мопед. Ой-ой. Де він? Він десь і тут.
Навіть не знаю.
Він заліз на будинок і стоїть на ньому. Так, тепер він пішов кудись сюди. Де він? Он він. Вирушає у той бік. Нічого собі. Фу. Оце в мене навіть це серце у п'яти пішло. Так, він став і стоїть на тій дорозі, там, де я їхав на мопеді сьогодні.
Тобто ти хочеш сказати, він там сховався?
Нічого собі. Не знаю, може він засідку якусь робить. Може...
Засідку на нас?
Так.
Нащо?
Не знаю. Може, типу, він шукає якісь аномальні штуковини, якщо, якщо, типу, це було б звичайне селище, і тут би нічого такого не було, то він пройшов би повз і все.
Це щось означає, чи що?
Я не знаю, це означає, що він йде сюди, він у селищі знову. Так, він стоїть біля ка... Він зменшився. Що?
Міка, він зменшився.
Як це може робити? Що скажи, що в нього мініган є або якась суперпушка.
Не знаю. Він ще зменшився і відчинив наші двері. Зайшов до нашого будинку. Зламав двері. Так, зламав, здається, моє ліжко. Ні-ні-ні. А тепер він зараз буде на твоєму ліжку валятися і подушку твою мнути.
Ей, його потрібно буде спалити.
Капець, він там руйнує підлогу і двері на другому поверсі зламав. Я в шоці, він там щось риє, він шукає нас, чуєш? Шукає. Він думає, що ми десь там під будинком заховані. Нічого собі.
М, Не знаю.
Якщо б ти телевізор сьогодні не дивилася, то він... Він збільшився. То ми б навіть не дізналися, що він може до нас заявитися сюди. А так, тут реально помилка за помилкою. Так, почекайте, ну дайте мені сюди камеру. Він пішов кудись у воду. Він тепер йде назад. Що відбувається? Нічого собі. Ти б це бачила, і я серйозно тут...
Що там? Розповідай мені все, я ж нічого не бачу.
Він пірнув кудись на дно океану. І тільки трішечки там голова його стерчить, цей телевізор, ой.
Слідкує чи що?
Він повернувся прямо на камеру, а тепер йде прямо на мій манекен. Нічого собі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, він сто відсотків побачив цей манекен. І він його знищив. І в пастку. Він... Йому байдуже. Йому байдуже на ці шипи.
Він дуже баго, цей високий чи що? Потрібно було якось, не знаю, копати нижче.
Так, він уходить кудись у тому напрямку.
О!
Слухай, він пішов кудись вперед просто. Все, я його вже майже не бачу. Нічого собі. Так, і що робити? Я не хочу щось вилазити туди, але тут знаходитися дуже небезпечно.
М, тут дуже сиро.
Чуєш? Мопед, мопед стоїть? Можемо сісти на мопеді поїхати звідси.
О, а я селяни, а селяни як?
Ну, ти маєш рацію, якщо чесно. Тоді будемо сидіти тут. Я пропоную, диви. Отут, залазь ти сюди, а я ось сюди залізу зараз.
Дякую.
Так.
Просто luxury.
Так, ну а що? Це типу буде імпровізоване ліжко. Можна буде тут...
Слухай, як добре, що я моркву набрала, можна буде похрумтіти її.
На. У мене є ще два хот-доги, тому можна буде похрумтіти хот-догами.
Ммм, смакота.
Я пропоную тут посидіти якийсь час, не знаю, може там день, два.
Як ти гадаєш, він повернеться?
От я не знаю, пропоную сидіти тут і дивитися через ці камери, які я там встановив. Ти чуєш це?
Начебто ми тут надовго.
Здається, він повертається у селище. Ого! Ми нормально так влипли.